Всім привіт! Мене звати Мирослава Загоруйко. Я проживаю в місті Львів. На статусі я золотий директор в компанії Лівеста. І сьогодні з вами хочу поговорити про рекрутингову воронку. Суть воронки з холодної аудиторії зробити теплу. Коли ми будуємо свою воронку рекрутингу, ми обов'язково маємо подумати про цільову аудиторію. Тоді будуємо свою систему рекрутингу чітко, щоб зачепити болі свого аватара. Воронки можуть бути різними в постах, сторіс, які ми вже робили, емейл-воронки, через чат-боти, в месенджерах – це вже автоматизовані воронки. Робити таку систему рекрутингу можна на тих, хто знає мережевий бізнес, і на тих, хто не знає. Тобто на різну цільову аудиторію вимога лише одна – дати людині за підписку воронку щось дуже корисне, щось цінне для неї, щоб вирішили якийсь її боль. Воронка складається з чотирьох блоків. Тобто це перший – привернути увагу, другий – зачепити, викликати до вас інтерес, оцінка користі, чим ви можете бути корисними, і заклик до дії. Як працює система рекрутингу, яка буде генерувати вам кандидатів в бізнес кожного дня? Щоб зрозуміти та побачити переваги такого способу рекрутингу, ми спочатку розглянемо того, як рекрутує переважна більшість консультантів. Що вони роблять? Зазвичай вони дають відразу пряму реєстрацію до себе в команду, в компанію. Але коли людина отримує пряме посилання на реєстрацію в вашу команду, вона може якимось чином вирішити, що цього ще не варто робити, що їй треба ще щось чимось ознайомитися, що поки що на цей момент треба подумати. І, скоріш за все, ви втрачаєте таку людину. Чому? Тому що людина запам'ятовує назву компанії, вашу пропозицію, яку ви їй давали, ви вже її познайомили з компанією, і в неї є час, щоб обдумати, пошукати, чи їй це треба. І коли приходить той самий час, коли людина все ж таки вирішила пройти реєстрацію в ту компанію, з якою ви вже по прямому посиланню її познайомили, йде в Google чи в ті ж самі соцмережі, знаходить назву компанії і реєструється. І, скоріш по всьому, вже реєструється не по вашому реєстраційному лінку, а по чиємусь іншому. Ви познайомили людину з компанією, але її втратили. Тепер, замість того, щоб дати людині відразу посилання на реєстрацію, ви пропонуєте безкоштовну інформацію, яка буде для неї корисною та вирішить якусь її конкретну проблему. Все це буде відбуватися в вашій системі рекрутингу. Система рекрутингу, або іншими словами, воронка рекрутингу – це чат-бот, який працює в якомусь конкретному месенджері або в кількох месенджерах. Після того, як ви даєте якийсь корисний матеріал, людина починає бачити у вас вже не того, хто просто хоче отримати вигоду, зареєструвавши її у свою компанію. Вона вже буде бачити у вас того, хто може і хоче їй допомогти в певних питаннях, чи вирішити якусь конкретну її проблему. Завдяки чат-боту ви будете підігрівати контакт з нею, надсилати потрібну інформацію про себе, про компанію, роблячи таким чином користувача більш лояльнішим до себе та до свого бізнесу. Ось тепер найголовніше, ви цю людину не втратите, навіть якщо пройде 10 днів, тиждень, місяць, неважливо. Завдяки підігріваючим повідомленням в вашій системі цей холодний контакт, який нічого не знав про компанію і вас, стає теплим і реєструє саме. Використовуючи цей метод, ви ніколи не втратите контакт з кандидатом у ваш бізнес, якого колись зацікавили. Вона чи він обов'язково зареєструється саме до вас. Втратити хіба що в тому випадку, коли цей кандидат перестане цікавитися компанією і взагалі не захоче зареєструватися. Тоді вже будь-який метод буде безсилий. Ось так працює система рекрутингу, якщо коротко. І MLM – це бізнес, а кожен бізнес передусім це порядок, дисципліна та система. Якщо у вас немає чіткої системи дій, які ви повторюєте кожен день, досягнути успіху буде дуже важко.